Щоб краще знати і запам'ятовувати слова нашої рідної мови, пропоную вам, мої любі друзі, пограти в гру «Скажи лагідно». Я буду називати слово, а ви, дивлячись на малюночки, будете промовляти це слово лагідно. Спробуємо. Сонце, сонечко лагідно скажемо. Квітка, а лагідно квіточка. Вінок, як сказати лагідно? Віночок. Сопілка, а лагідно сопілочка. Рушник, лагідно як сказати? Рушничок. Вишиванка, а лагідно вишиваночка. Калина, як сказати лагідно? Калинонька. Українка, а лагідно україночка. Правильно, малята, чудово впорались із завданням.